Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх. Сьогодні перше травня. У чоловіків на Мадриді чвертьфінали, у жінок півфінали. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші лайки, вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, на два чвертьфінала у чоловіків Черундоло Меншик і Рууд Медведєв я вчора вже дав, вони були відомі наперед. Два матчі однієї четвертої Мастерса в Мадриді у чоловіків. Я там вибрав Меншика і Руда в тих двох матчах. А сьогодні ще додавались у нас, не, точніше не сьогодні, а вчора пізно ввечері ми узнали з вами ще дві пари. Драйпер Арнальді і Музетті Діало. Е, помітили, друзі, що серед всіх учасників чвертьфіналів у чоловіків жодного з першої п'ятірки. Нема ні Зверєва, ні Алькараса. Ну, Зінер зрозуміло. Фріца навіть нема. Нема з першої п'ятірки нікого. А єсть лише із найвище сіяних Драйпер, Рууд і Медведєв. Але вони вже представляють е, з шостого місця і далі. Отакої вам. Бачите, який непередбачуваний і чоловічий теніс в тому числі. До речі, мені сподобались слова Олександра Бублика, які він сказав, коли вщент програв е, Менджику. Він сказав е, рефері, рефері на вишки, що твориться з чоловічим тенісом. Колись про таких навіть і не згадували, проходили їх на одній нозі. А зараз, дивіться, Менджик не входить навіть в першу десятку, а виносить мене, е, як він там виграв, шість два, шість три, да?
Просто неймовірно. Ну, друзі, не знаю, можливо, це піде на користь чоловічому тенісу. І десь колись вже і наші хлопці засіяють. Але поки що ні в першій сотні, ні поки що навіть в другій сотні я не бачу достойних представників з України. На жаль. Тому, мабуть, і такий низький е, інтерес до чоловічого тенісу у нас на каналі. І тому я просто лише скажу вам, в парі Драйпер-Арнальді я впевнений в перемозі Драйпера, впевнена перемога, а Мусетті-Діало впевнена перемога Мусетті. Я буду, особисто я буду брати два нуль по сетах і там, і там. Драйпер два нуль, один вісімдесят сім, Мусетті два нуль, один сімдесят шість. І таким чином у півфінал виходять, згідно моїх прогнозів, Драйпер, Мусетті, Рууд і Менджик. Отакі мої вибори. Це щодо чоловіків на Мадриді. Ну, а тепер саме, друзі, цікаве. Жінки півфінали сьогодні першого травня, так, саме сьогодні, відбудуться обидва матчі. Спочатку вийдуть на корт Гауф Швьонтек. Друзі, не дивлячись на те, що Корі Гауф і Іга Швьонтек доволі молоді дівчата, Гауф двадцять один, Швьонтек двадцять три, вони зустрічались між собою вже чотирнадцять разів. Уявляєте? чотирнадцять. Швьонтек вигравала одинадцять, Гауф вигравала три рази. одинадцять три на користь польської тенісистки. Слід замітити, що Корі Гауф вигравала три рази, але жодного разу на ґрунті. Серед цих трьох перемог немає. Цинциннаті, підсумковий і United Cup в Австралії. Так що, друзі, всі три перемоги у американки на хардкорті. Швьонтек вигравала і двічі в Римі, і тричі на Ролан Гаррос. Дуже часто вигравала і на ґрунті, і на всіх інших покриттях. І сама цифра одинадцять перемог говорить про себе. Так, вже вчора, вчора я побачив Гауф.
На ґрунті Гауф я вже побачив. Тому я вважаю, звісно, фаворитку Швьонтак. Фаворитка повинна захищати на Мадриді свою перемогу минулорічну. Так само, забігаючи наперед, як і на Римі. Тому, друзі, я вважаю, що Швьонтак все ж таки фаворитка. Але Гауф буде битись. Гауф буде битись спокійно. Чому? Тому що Гауф вже захистила свої бали минулорічні, і вона не втратить. Вона заробить і на балах, і на грошах. Швьонтак буде рвати понад свої сили. І через тотал більше вісімнадцять з половиною все ж таки перемога Іги Швьонтак, я прогнозую. Швьонтак перемога тотал більше вісімнадцять з половиною. два одинадцять. два одинадцять. Не виключено, що десь навіть і буде в одному із сетів сім п'ять, сім шість. Далі всі ми чекаємо цього протистояння, так? Соболенко, СВІТОЛІНА. Соболенко, СВІТОЛІНА зустрічались п'ять разів в офіціальних матчах дабл ю ті ей туру. Е, СВІТОЛІНА вигравала одного разу у півфіналі Страсбургу, свого зіркового Страсбургу, який вона виграла в дві тисячі двадцятому році. Соболенко вигравала чотири рази, із них на ґрунті дві перемоги. Отже, на ґрунті особистий рахунок між Соболенко і Світоліною два один. Є непогана нагода Еліні зрівняти цей рахунок до два два. Е, Соболенко вигравала на Ролан Гаррос у двадцять третьому році і в Римі у минулому році дві тисячі двадцять четвертому. Що слід ще знати? Ну, звісно, по рокам, то на декілька років СВІТОЛІНА все ж таки старша і досвідченіша. Піде це на користь чи навпаки? Вчора ми бачили проти Марти Костюк СВІТОЛІНА Е, виглядає набагато краще, я вам скажу. І продовжуючи цю думку, ми вчора бачили з вами матч Соболенко-Костюк. Так от, якщо дійсно СВІТОЛІНА набагато краще виглядає, погодьтесь, ніж Костюк, то така СВІТОЛІНА може е, надати дуже непоганий результат щодо матчу проти Соболенко. Не надати навіть, я правильніше скажу, сам себе поправлю, видати матч. Погодьтесь. І я вважаю, що оті слова, що я колись сказав, що таку Соболенко може переграти лише СВІТОЛІНА. І, ну, деякі, деякі тенісистки непередбачувано. До речі, Соболенко треба захищати фінал. Не перемогу у фіналі, а просто фінал. Тому Соболенко буде грати на результат. Соболенко хоче потрапити в фінал, як мінімум, щоби не, е, не втратити свої бали, які нараховуються по турнірам, і в тому числі треба щось робити з чемпіонською гонкою також. З другої сторони, Соболенко хоче ще й ем, помститися Швьонтак за минулорічний фінал у Мадриді. Я вважаю, мотивацій достатньо. Погодьтесь. Тому я вирішив напряму не брати перемогу Соболенко. Вона ще більш, ще більш буде нервувати, ніж у матчі проти Костюк. Тому що вона знає, Костюк, давайте чесно скажемо, Костюк слабіша за СВІТОЛІНУ. Погодьтесь. І я вважаю, що нервувати сьогодні Соболенко буде ще більше. Я е, вирішив, по-перше, взяти сет Світоліної.
Я вірю, що Еліна зможе, чесно кажучи, взяти не тільки сет, а і виграти. На сьогодні Еліна знаходиться в відмінній і фізичній, і ментальній формі, я так скажу. Обидві сторони в неї поки що виглядають непогано. І фізична форма, і ментально СВІТОЛІНА практично спокійна, ні за що їй не треба переживати. Вона вийде на корт спокійно робити свою справу. А ось СОБОЛЕНКО буде нервувати, я впевнений. Ви знаєте чому? Тому що СВІТОЛІНА сто відсотків їй не пожме руку. Вона це знає прекрасно. Пам'ятаєте той випадок психопатичний, я б навіть так його назвав, коли демонстративно СОБОЛЕНКО чекала у сітки і на публіку грала, чому вона не підходить до мене потиснути руку мені? Пам'ятаєте? Цього разу буде, можливо, щось таке, але е, може ж вже все ж таки дійшло до кремлівських посіпак, що ми не будемо їм жати руку, поки вони нас вбивають. Так, своєю рукою, можливо, е- співвітчизники СОБОЛЕНКО не вбивають, але надають всю потрібну допомогу Путлеру для цього. І свою територію, і свої ремонтні бази, і навіть паливо, і так далі. Отже, друзі, ми зараз не про це. Я вирішив взяти сет від Світоліної, продовжу свою думку. СВІТОЛІНА виграє, як мінімум в одному сеті, а я вірю, що, е, можливо, і в матчі. У мене є така надія. Офіційно я беру плюс один і п'ять фора по сетах на Еліну СВІТОЛІНУ. один і шість коефіцієнт. один і шість. Далі я беру індивідуальний тотал Еліни Світоліної. одинадцять геймів і більше. Коефіцієнт один і сім. Як бачимо, не дуже високі коефіцієнти, тому що оці наші в лапках друзі, яких ми називаємо буки, так, я про букмекерів, вони знають, що ось така СВІТОЛІНА, ось таку неурівноважену СОБОЛЕНКО може переграти. І не лише в одному сеті. Тому, друзі, я щиро бажаю, щоб хоча б одна наша україночка, Елінушка наша, вийшла у фінал, де буде непогано сразитися з, ну, також в принциповому, до речі, матчі проти Ігі Швьонтак. Я хотів би побачити Еліну Світоліну проти Швьонтак. Я вже бачив її, але я хочу зараз на ґрунті це побачити ось в такому м, турнірі. Друзі, я все сказав про півфінали у дівчат і про чвертьфінали у хлопців. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ми тут називаємо речі своїми іменами. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім вам. Слава Україні, слава Зе Се У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Я бажаю всім нам скорішої перемоги над рашистами і їхніми посіпаками. Всім, хто помагає напряму і косвенно рашистам, всі повинні потерпіти поразку в цій ганебній для них війні і святій для нас, захисній, визвольній війні. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Дякую, що ви у мене є. Дякую вам, друзі, за розуміння і за підтримку. До зустрічі. Всім па-па.